Питання створення та діяльності Дому української культури обговорювали на сесії Житомирської міської ради 19 травня. Голова комісії з соціально-гуманітарних питань Наталія Леонченко каже, питання українського дому неодноразово піднімалося депутатами під час засідань.
Власне, там були озвучені запитання стосовно витратної частини, те, що набуло розголосу в засобах масової інформації, що непрозорі ціни в рамках одного підрядника використана вся бюджетна сума, договір заключений з одним підрядником універсальним, який виконував абсолютно всі послуги і закупівлі здійснював за бюджетні кошти. Це, власне, перша частина. І друга частина стосувалася все ж таки організаційно-правової форми. Український дім до цих пір, і я наполягаю на такому формулюванні, висить в повітрі. Тобто це не існуючий летючий голландець, а не український дім. І для того, щоб його фінансувати, для того, щоб оголошувати конкурси, як ви сказали, на заміщення посади директора Українського дому, потрібно спочатку створити Дім української культури, комунальне підприємство Житомирської міської ради, або ж внести відповідні зміни до існуючого комунального підприємства.
Ну, перейменувати. Ну так, перейменувати КП «Укрдом».
І, Наталя Михайлівна, наша комісія бере це питання під особливу свою увагу, і ми будемо задавати постійно на кожній комісії питання і контролювати виконання.
Депутат Житомирської міської ради Любов Цимбалюк запропонувала припинити суперечку і закликала секретаря міськради Наталію Чиж розвіяти усі сумніви стосовно діяльності Дому української культури.
Депутатів, незалежно від того, які вони є, є сумніви.
Я з того почала, Любов Володимирівна.
Давайте буде працювати робоча група і не спорте ні з ким, а докажіть і доведіть депутатському корпусу, що все зроблено так, як мало бути.
Я ж з того почала.
Секретар міської ради Наталія Чиж каже, Дім української культури не приносить жодних прибутків, а під час обрання підрядника, який мав виконувати роботи та закупівлі, обиралася найвигідніша ціна за послуги.
Повірте, що ми б цього не робили, якби не мали юридичного обґрунтування від нашого юрдепартаменту. Одна справа, коли да, це комунальне підприємство, і воно займається комерційною діяльністю і заробляє на тому кошти чи надає послугу. Абсолютно ні. Абсолютно ні. В приміщенні є галерея наших житомирян. Я вже говорила, і всі, хто був в Українському домі, що і в краєзнавчому музеї ми взяли, підняли з архівів і колекції, документи, і все, то що це зло. А з приводу того, що хто робив український дім, які компанії, я не розумію, чому ця інформація весь час пересмикується. Вже були запити, надали відповіді. Було 3 компанії, є різні ціни. Сказали, чому не пішли на тендери? Тому що не було такої суми, щоб йти на тендери. Це ж не одна сума взяла і перерахувалася.
Мер Житомира створить робочу групу, яка перевірить діяльність українського дому та доповість про свої висновки на сесії міської ради.